Долучимо до нашої розмови ще одну точку зору. З нами на зв'язку професор Манхеттенського університету Ігор Айзенберг. Пане Ігоре, вечір добрий.
Вітаю вас, пане Павло, вітаю всіх глядачів прямого. Дякую, що
Axios написали тут, що один із радників президента США Дональда Трампа допустив, що Сполучені Штати могли би розгорнути свої війська в Україні в рамках потенційних гарантій безпеки після завершення бойових дій. На цю мить на двох прес-брифінгах, які ми вже чули з Вашингтону, подібне Трамп не підтвердив. Як розцінюєте варіант, шанси на таке?
Відверто кажучи, я не розцінюю шанси як високі на таке. Занадто багато різних іде таких, не те що вкидів, але, напевно, навіть навмисних витоків такої різної інформації від різних джерел анонімних навколо адміністрації. Це не лише з цього приводу, до речі. Тому я би, скажімо так, перевіряв, якби про це от багато видань принаймні повідомили, то тоді, ну, можна було б це обговорювати, але думаю, що зарано такий варіант обговорювати просто.
У тому ж виданні, в тому ж матеріалі описується стан Дональда Трампа після переговорів в Анкориджі. Пишуть про те, що він був сильно роздратований, коли очільник Кремля проявив непоступливість щодо бажання анексувати усю Донецьку область. Він категорично на цьому наполягав, і Трамп не зміг переконати його в зворотньому. Чи є це зараз великою проблемою для Трампа, тому що йому фактично для організації саміту на трьох потрібно донести ось цей ультиматум від Путіна до тих очільників країн Європи, які зараз сидять з ним за столом? Вочевидь, їм не сподобається така ідея.
Ну, я думаю, я з вами згоден. Для Трампа це, скажімо так, неприємна місія, тому що, напевно, знаєте, я би висловився так, що Трампу, в принципі, байдуже, на яких умовах закінчиться війна. Я вірю, що він її щиро хоче закінчити, тому що у нього є бажання там займатися бізнес-проєктами в Росії, у нього є надзвичайне бажання отримати Нобелівську премію миру, ну, от такі от речі. Але йому, в принципі, все одно, на якій лінії війна може закінчитись, чи повинна Україна піти геть з території, яку Росія не окупувала, чи ні, чи це буде лінія зіткнення. Тому, ну, звичайно, що він себе незручно почуває, тому що він розумів, що до сьогодні, що усі європейські лідери, з якими він сьогодні зустрічається, вони не будуть вітати таку ідею, щоб Україна пішла з Донецької області, з Луганської області.
Так що я згоден, що він почуває себе ну, незручно йому це.
Після Анкориджу сенатор-республіканець Ліндсі Грем подарував українцям величезну надію. Він сказав, що в разі тристоронньої зустрічі між лідерами України, США та Росії війна закінчиться ще у 25-му році до Різдва. На що опирається, на вашу думку, Ліндсі Грем, висловлюючи такі тези? Вони ж в певному сенсі морально і психологічно можуть бути шкідливими, тому що народ на них опирається, а воно не збувається.
Знаєте, я би так висловився, я відповім перпендикулярно дещо до вашого запитання. Дональд Трамп, як на мене, є чемпіоном світу по кількості слів, які він вимовляє, от по тому потоку свідомості, який він доносить до світу у своїх твітах, у своїх промовах, у своїх дуже таких довгих відповідях на запитання журналістів. А Ліндсі Грем займає друге місце. Тому що все, що сказав Ліндсі Грем, як на мене, ну, не має ніякого зв'язку з реальністю. Звичайно, що ми би всі, напевно, хотіли, щоб війна закінчилась вчора і перемогою України. А Ліндсі Грем говорить те, що може сподобатись Дональду Трампу, тому що для Ліндсі Грема дуже важливо бути поруч з Дональдом Трампом. У Ліндсі Грема перевибори наступного року, йому важливо, щоб Трамп його підтримував, щоб там, не дай Боже, хто-небудь не забажав на праймері скласти йому конкуренцію від республіканської партії.
Ну і буквально свіже оперативне. Sky News пише, що Трамп хоче поговорити із Путіним, допоки європейські лідери знаходяться в овальному кабінеті. От поки зараз іде ця розмова, Трамп хоче набрати Путіна. Чи є шанси на успішність подібної розмови? Ми неодноразово читали в пресі про те, що сам Путін не мав би бажання навіть в тристоронньому форматі зустрічатися із Зеленським, а тут ще вся оця кагала європейських лідерів, які тримають один контекст і одне єднання.
Знаєте, я думаю, що для того, щоб розуміти, чого бажає Путін, як і чого бажає будь-який голова держави будь-якої, треба поставити себе на його місце. І просто так подумати, от у нього є, от у цього голови держави є така і така то мета, як її досягти? І от що він буде робити, щоб її досягти? І тоді буде зрозуміло, чи буде він робити якісь речі, чи не буде він робити якісь речі. Я думаю, що метою Путіна, поки він живе, буде знищення України і відновлення Російської імперії в кордонах Радянського Союзу. Тому він не буде робити ніколи нічого, що не допомагає, на його думку, здійсненню цієї мети. Так що я не знаю, чи погодиться він розмовляти в такому форматі, чи не погодиться, але, ну, можливо, і погодиться, чого б йому там не поговорити по телефону, хоча вже Може там він передати через помічників, що помічники скажуть, що він вже спить, бо вже пізній вечір.
Ну, поживемо, побачимо.
<laughs> Я не знаю.
Буквально прес-конференцію.
Мені знаєте, мені просто здається, що ну от чим йому допоможе здійснення його мети. Ну от, скажімо, якщо його зовсім проміжна мета – це весь Донбас, щоб був під його контролем. Навіть цьому це навряд чи якось може допомогти. Тому, хоча є один момент, він хоче підтримувати стосунки з Трампом, він не хоче з ним сваритися. І от такий момент треба теж брати до уваги. Але він, навіть якщо він погодиться зупинити війну, поки він є на білому світі, його мета не зміниться. Вона може бути, він може навіть розуміти свідомістю, що вона недосяжна, але він від неї не відмовиться.
Пане Ігоре, почули і вдячні за ваш аналіз і думки. Професор Манхеттенського університету Ігор Айзенберг був з нами на зв'язку.
Дякую вам.